Доброго дня, це програма «Мережа». Я Сергій Руденко. Сьогодні 21 січня. Валютні гойдалки в Україні. Колишній губернатор Сумщини під криміналом і розбірки між Захарченком та Плотницьким. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Отже, в соціальних мережах активно обговорюють зміну курсу гривні, а точніше зниження курсу гривні щодо основних валют. Експерти пояснюють зниження курсу гривні тим, що російські банки прийшли на український ринок і почали скуповувати валюту. Принаймні так вважає колишній заступник голови правління Національного банку України Олександр Савченко. Ну, звичайно ж, в українській блогосфері активно коментують цю ситуацію. Володимир Кацман, помічник народного депутата України, пише: «У вас холодно в квартире, у вас большие тарифы в платежках, гривна катится в пропасть. Так одевайтесь правильно». І публікує фотографію Валерії Гонтарєвої, голови правління Національного банку України. Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Деньги», пише: «Поздравляю Національний банк України з успішним загоном оленей». Ну, мається на увазі тих, хто почав скуповувати валюту в обмінних пунктах. Олександр Данилюк, лідер громадської організації «Спільна справа», пише: «Росія практично повністю контролює фінансово-банківську систему України. 78% всіх банківських активів. Ми не маємо в тому числі і фінансового суверенітету», пише Олександр Данилюк. Олександр Дубінський, тележурналіст і фінансовий аналітик, розмірковує над тим, яка ситуація нині складається в Україні загалом із цінами, із валютою та і з доходами українських громадян. «А вы знаете, как выросли цены по итогам 2015 года, пише Олександр Дубінський. Почти на 45%. При этом доходы населения упали на 30%. Это значит, что от каждой гривны в карманах украинцев осталось всего 70 копеек. То есть мы стали беднее на 30%. Именно настолько обокрали нас решительные реформаторы за 2015 год. И это официальная статистика. В реальности с каждой нашей гривны украли не менее 60%. Робить невтішний висновок Олександр Дубінський. Дмитро Співак, політик, пише про коливання курсу гривні, а також про ситуацію на нафтовому ринку, в тому числі і зниження цін на нафту у світі. Вот оно как, когда мечта сбывается. Нефть по 28 и доллар по 80. Мы счастливы.
Правда, доллар по 27 и бензин по 20 – это хреново, но мы все равно рады. Их доллар все-таки по 80, а наш по 27. У них нефть 28, а наш бензин все же 20. В общем, мы на коне. Хотя наш доллар и их нефть могут скоро сравняться. Желательно на нашем уровне. Главное, чтобы наш бензин и их доллару не подтянули, написав Дмитро Співак на своїй сторінці у Фейсбуці. Денис Гороховський пише: когда доллар вырос с 8 до 8 гривен 20 копеек, то все переживали и кинулись то ли скупать бакс, то ли менять его. Когда он вырос до 28, то уже всем пофиг, потому что у большинства уже нет ресурса для скупки и нет запаса для продажи великой валюты, написав Денис Гороховський. Павло Кухта, це радник Центру економічної стратегії, в своєму блозі на Еспресо намагається пояснити, чим зумовлене падіння гривні. Падение гривны, которое сполошило всю страну, на самом деле не является чем-то из ряда вон выходящим. Безусловно, есть тенденция к падению. Для этого у нас есть все внешние, так и внутренние причины. Например, вкладчикам обвалившихся украинских банков в декабре были выплачены определенные средства. И, конечно же, так же, как они были и в том числе и довольно внушительные суммы. Эти средства частично утекли на валютный рынок. Пример — банк «Финансы и кредит», вкладчики которого суммарно получили выплаты в размере более 6 миллиардов гривен. Кроме того, еще одной причиной падения курса является отмена импортного сбора. Все эти факторы создают определенное внутреннее давление на гривну и в совокупности приводят к ее падению. Но главная причина состоит в том, что на мировых рынках сейчас наблюдается падение, что вызывает снижение курса валют развивающихся стран. Если вы посмотрите внимательно, то все валюты развивающихся стран падают, и гривна просто падает вместе со всеми, робить висновок Павло Кухта. Ну а політолог Павло Нус коментує фразу Володимира Путіна про те, що в обвалі рубля російського він бачить певні плюси. Настоящий оптимист даже на кладбище вместо крестов видит плюсы. Вова, Вова, чума, пише Павло Нус. Ну а відомий російський письменник і публіцист Дмитро Биков пише на своїй сторінці на «Эхо Москви» про те, що всі біди, які є нині в Росії, вони від тієї політичної еліти, яка сформувалася в Російській Федерації з 1992 року. Российская политика делается лидерами образца 1992 года, когда впервые заявил о себе Жириновский. К реальности, меняющейся быстрее, чем в 90-е, они никакого отношения не имеют. Но народ наш может каждый год смотреть одно и то же новогоднее кино про заливную рыбу и видит в этом знак высшей верности идеалам.
Каждый из сегодняшних персонажей российской политики успел сменить несколько ролей, утверждая взаимоисключающие вещи. Сурков успел побывать сотрудником Ходорковского, архитектором тех самых молодежных организаций и создателем, а потом, по сути, ликвидатором Новороссии. Грызлов поработал в Думе, запомнившись фразой про «не место для дискуссий» и соучастием в продвижении фильтров Петрика. Словом, мы живем во времена хамелеонов, к которым все ближе подбирается северный пушной зверек. Чем набрать новых людей, проще перекрасить старых. Утешение одно: пусть в сегодняшней России будет как можно больше негативных тенденций, чтобы уж избавиться от всех сразу, написав Дмитро Биков на своїй сторінці на «Эхо Москви». Ну і вчора в Мінську за участі того ж Бориса Гризлова, представника Російської Федерації, відбулося засідання тристоронньої контактної групи, яка займається врегулюванням ситуації на Донбасі. Ірина Геращенко, постійний представник президента з врегулювання ситуації на сході України, пише: «Мінськ. Надважкий день. Тактика наших опонентів, вибрана ними ще у травні, це стиль тягти кота за хвіст. На жодну конструктивну українську пропозицію нуль конкретної відповіді і відмова. В гуманітарній підгрупі ми так і не дочекалися конкретної відповіді на конкретну пропозицію щодо спільного звільнення понад 50 осіб, ініційовану нами 6 січня. Натомість сьогодні прямо під час засідання прозвучало щось на кшталт: а давайте ми вам віддамо 17, а ви нам 63. Вже навіть страшно уявити, що вигадають наступного разу, пише Ірина Геращенко на своїй сторінці у Facebook. А політолог і політтехнолог Віталій Бала намагається проаналізувати, яким буде майбутнє Донбасу в контексті мінських домовленостей, а також щодо пролонгації мінських домовленостей на 2016 рік. Про мінські домовленості і їх виконання. Перше, як можна говорити про виконання цих домовленостей, якщо не виконаний навіть перший пункт, що передбачає припинення вогню? Друге, коли говорять про їх виконання, мають на увазі розв'язання українського конфлікту. А хіба не існує російсько-українського конфлікту? Чому тоді введені додаткові санкції проти Росії? Третє. Домовленості передбачають, на мою думку, навіть не статус-кво ситуації, що склалася на Донбасі, а погіршення ситуації для України. А нам це потрібно, питає Віталій Балай. Ну і відповіді на це питання, звісно ж, він не дає, просто це питання риторичне. Тим часом радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк пише про те, що за оперативною інформацією назріває конфлікт між лідерами самопроголошених ЛНР та ДНР Захарченком та Плотницьким.
За оперативною інформацією, посилюється особистий конфлікт між двома ватажками російських терористичних банд ДНР та ЛНР Захарченком і Плотницьким. Наразі ситуація переростає вже у відкриту фазу протистояння. Незважаючи на те, що на публіку бандити намагаються демонструвати сепаратистську єдність, насправді між ними давно триває війна на знищення. Суть полягає у способах і спробах перерозподілу сфер як економічного, так і політичного впливу у тимчасово окупованих районах Донецької і Луганської областей. Обидва вислужуються перед Путіним і змагаються за прихильність Кремля. Главарі ДНР та ЛНР на перегонки стукають один на одного до Кремля з переконанням, що повірять саме їм. Тривають постійні збройні конфлікти між місцевими бандами терористів сусідніх областей, що часто закінчуються вбивствами бойовиків, пише Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Facebook. Ну і ще одна новина. Колишній голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга потрапив під кримінал. Йому оголосили підозру за трьома статтями. 20 січня у Києві працівники прокуратури оголосили йому підозру за трьома статтями, як я вже сказав, Кримінального кодексу: шахрайство, заволодіння чужим майном, використовуючи службове становище та службову підробку. Владислав Івченко, письменник із Сум, пише: «Наш солодкий хлопчик, екс-губернатор Сумщини, брав хабарі через свою радницю. Коли радницю прихопили на рекордному хабарі від головного обласного пожежника, хлопчик зробив вигляд, що не при чому, але пообіцяв чоловікові радниці занести кому треба у Києві, щоб жінку відпустили. Чоловік узяв кредит, передав гроші, а хлопчик вирішив, що знову не при чому. Жінка залишилася в СІЗО, гроші зникли. Зараз принц працює проректором в Київському університеті. Цінний кадр. Наше все», написав Владислав Івченко. Екс-мер Сум Геннадій Мінаєв також коментує інформацію про підозру для колишнього сумського губернатора. «Я всегда говорил, что придет время и этого, ну тут нецензурна лайка, прошу прощения у присутствующих дам за категоричность и точность формулировки, леворукого попа Гапона, экс-недогубернатора Сумской области Воцу Шульгавого посадят. Это чмо, вновь прошу прощения у дам, сразу после того, как села в кресло в кривой хате, потеряла страх и совесть. Посадят, по-любому посадят. Домик на Лучанской в Сумах конфискуют и не только». Ну і Геннадій Мінаєв перераховує, власне, те, що свого часу робив у Сумах колишній голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося завтра о 9:15. Бажаю вам гарного та світлого дня. До зустрічі.